Це бронік, який був вироблений тут, три кулі. Цей бронежилет витримав. Зараз наші хлопці і дівчата захищають нашу батьківщину, ризикуючи своїм життям. Ми сто відсотків маємо забезпечити їх всім необхідним, тому що сильна армія не може бути без сильного тилу. Ці бронежилети ми передавали хлопцям і на Волноваху. Ці бронежилети ми передавали хлопцям і під Київську область, там, де йшли а, дуже запеклі бої за Бучу, Ірпінь, за Гостомель. Тоді питання стояло їх виробити якомога більше.
На данный момент э, мы э, расширяем ассортимент. У нас э, в, в линейке есть э, плащи-палатки, у нас футболки, костюмы, э, раскладушки. То есть ассортимент большой. Э, Мы трудоустроили порядка тридцати человек, поставили современное оборудование, которое четко выполняет э, совместно с работниками те цели и задачи, которые мы поставили перед предприятием.
І ми чудово розуміємо, що якщо потрібно зараз працювати в три зміни, значить ми готові працювати кожен на своєму місці в три зміни. Про це не може бути навіть мови. Тому що, знаєте, ми вже маємо досвід, як виробляти продукцію для наших захисників, що потрібно для цього робити. Люди абсолютно готові викладатись на всі сто відсотків для того, щоб забезпечити наші Збройні сили, наших захисників і, зрештою, забезпечити нашу з вами перемогу.